Hey man, I don't know what that happened. Uh, I guess y'all must have caught amnesia in my absence. I ain't been gone that long, have I? Well, just for your reminder.
Всім привіт, з вами Яндекс, і я дуже дякую за те, що на моєму каналі вже рівно тисяча сто сімдесят дев'ять переглядів. Це дуже-дуже-дуже класно. На першому місці, як ви бачите, за популярністю у мене взлом странички ВКонтакті, ну, фейковий, звичайно, цей взлом. На другому місці Зефірки і новий канал Друга. На третьому місці Похід в сауну, четверте Ростики Кока-Кола. <clears throat> Дуже-дуже, дуже-дуже цей, е, цікаве відео було. Ті, хто не бачив, подивіться, будь ласка. І що ж, сьогодні буде відео про шоколад, цікаві ж факти про шоколадку. Я дуже вам дякую те, що ви заходите на канал і дивитесь відео. І зараз дванадцять фактів про шоколад. Поїхали!